Вітаю всіх! Я Баришовець Наталія Іванівна, вчитель початкових класів школи перших третіх ступенів номер двісті вісімдесят чотири Дарницького району міста Києва.
Вчитель – це не лише професія, це моє покликання. Адже якщо вчитель має тільки любов до справи, він буде добрим учителем. Якщо вчитель відчуває любов до учня, як батько, мати, він буде кращим за того вчителя, який прочитав усі книжки, але як не відчує любові ні до справи, ні до учня. Якщо учитель поєднує в собі любов до справи і до учнів, він досконалий учитель. Я обрала професію вчителя, тому що люблю дітей. Вчитель – це актор, який постійно на людських очах і є прикладом для наслідування. Вчителя можна порівняти з поштарем, який розносить листи знання адресатам. Вчитель – це енциклопедія, адже працюючи, використовуєш знання з різних галузей. Моя педагогічна ідея полягає в розвитку критичного мислення учнів початкових класів. Як стверджував Конфуцій, перед людиною три шляхи до пізнання: шлях мислення найбільш благородний, шлях наслідування найбільш легкий, шлях особистого досвіду найбільш важкий. Для реалізації своєї педагогічної ідеї на уроках з розвитку критичного мислення в початковій школі я використовую такі окремі методи та стратегії з розвитку критичного мислення, як асоціативний кущ, сенкан, взаємні питання, дискусія, метод прес, коло Венна. Мета моєї роботи – досягти мети уроку шляхом зацікавленості учнів, щоб навчання приносило радість, успіх і задоволення. Моя мета – створити ситуацію успіху для розвитку особистості дитини, дати можливість кожному вихованцеві відчути радість досягнення. Кожна дитина має до чогось певні здібності. Моє завдання – відшукати найменші пагінці таланту та розвивати їх. Адже в майбутньому трудовому житті стануть в пригоді міцна пам'ять, гостре око, хороший смак, образне мислення. Зробити процес засвоєння складного матеріалу більш ефективним – задача складна, яка потребує великого натхнення і сил учителя. А саме розвиток критичного мислення – один із напрямків розв'язування цієї задачі. Це основа активного мислення життєвої позиції. Сучасне суспільство змінюється досить швидко, важко прогнозувати навіть найближче майбутнє. Тому неможливо передбачити, які знання можуть знадобитися дитині в її позашкільному житті, а які ні. Власний досвід свідчить про те, що які б інноваційні технології ми не впроваджували в практику, Досягти успіху можна, лише зацікавивши учня на уроці. Розвиваючи свої здібності, він задовольняє пізнавальні потреби. І тут мені допомагають стратегії критичного мислення, оскільки молодші школярі постійно відчувають потребу в ігровому спілкуванні. А групова робота для них – це перша можливість виявити себе як особистість, самовиразитись і самоствердитись. У моїй професії двадцять першого столітті може змінитися багато чого. Але учитель – це незмінно, і задачі перед учителем залишаються важливі – дати глибокі знання, викликати цікавість до навчання, сприяти творчому розвитку кожного учня. Для мене участь у конкурсі «Вчитель року» – це насамперед збагачення педагогічного досвіду, нові друзі, шанс спробувати свої сили.